Тілець, Діва, Козеріг з 5 по 11 травня самі основні події, що на вас чекає на даному тижні. Тільці, з днем народження вас. Поїхали. Щось такий важкий понеділок, це вже друга стихія. Це вже друга стихія. Важкий понеділок. Добре. Можуть бути якісь ссори, ругані через документи, пошук якихось документів, що пов'язано з сім'єю. Так, поїхали. Початок тижня. Дивіться, перегружаєте себе роботою, якось так у вас все, знаєте, навалилося на вас, і вам треба все зробити ще на вчора. Вот, і от ви все на себе взвалили. Хоча є люди, які точно можуть вам в цьому допомогти, і це буде нормально. Тому раджу вам подивитися навколо, да, і визначити людину, яка вам би допомогла розгребти трошки вашу роботу. Далі, в принципі, нічого так далі у нас якісь вознаграждення фінансового характеру, премії можуть бути якісь, можете отримувати якісь подарунки і так далі. І взагалі таке, знаєте, самопочуття самодовольне, да? От у вас, в принципі, все окей, все налагоджено, в більшій степені, що стосується фінансово. Да? Ви якби таке відчуваєте себе фінансово незалежним. Дуже важко в даний період часу, але тим не менше, да? От якась така подія відбувається. Нові землі, перспективи, розширення. Хтось може дізнатися про вагітність також. Да? Карта материнства у нас, карта нових можливостей, підвищень і так далі. І також розширення земель. Хтось може їхати десь кудись, да, змінювати місце проживання. Далі, тут якісь можуть бути конфлікти. Значить, або навалені куча якихось завдань, які треба вирішувати, і це якось, знаєте, так, в негативному ключі. І що? Ну, якщо ви не пустите це все на самотьок і не скажете, я нічого з цим не зможу зробити, у вас все вийде. Потихеньку, помаленьку все вирішиться. Вот. А в мене є така здогадка, що ви можете психанути на це все діло, лягти і пофіг. Що буде, то буде. От нічого не буде, значить нічого не буде. Но це буде неправильне дійство.
З чиєюсь допомогою у вас все вийде. Далі плани, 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 плануєте, кудись уже там намилюєтесь. Приймаєте для себе якесь важливе рішення, окончательно, безповоротно отрізаєте якісь моменти, те, що вас, скажімо так, не влаштовувало. Да? І тут діла государственної важності, або це ваш чоловік, якась там взаємодія, да? Вот, або якісь такі будете вирішувати справи з документами також на цьому тижні. Тут я вам сказала, да, якісь можуть бути розборки, пошуки документів, що стосується сім'ї. Так, для кожного окремо. Поїхали. Ну, такий, знаєте, трошки не то, що там щось страшне на цьому тижні, але такий трохи напружений, я би сказала. От щоб сказати, там, чилім, розслабляємося, то ні на цьому тижні. Так, поїхали. Значить, Тілець. Поїздка якась, можливості. Купля-продажу автомобіля, путешествия і так далі. Може, по роботі кудись будете їхати. Ну, якось так. З дорогами пов'язаний цей тиждень. Далі Діва. Діви, бабосики випадають. Разговорчики. Так, давайте дивимось. Діва. Карта дому, карта планов приятных. Хороші карти, хороші новості йдуть в дім, діла якісь домашні хорошо вирішуються, ваші плани вирішуються, все, що ви запланували. Може, сердечні якісь діла, так сказати, будете вирішувати. Ну, от якось так приємно сердечку. Тілець, Діва, Козеріг. А у Козеріга тут така історія, значить, там заканчується якийсь етап, знаєте, можете перестати спілкуватись з людьми, які вас раніше оточували, розчаруватись в них, щось, знаєте, можливо, дізнаєтесь якусь інформацію, скажете: все, ці люди мені більше не цікаві, я не хочу їх бачити в своєму житті надалі. От якось так. Ну, от такий тиждень для вас. На все добре, па-па.